Свалбард – край, де людство торкається північного полюсу. Це найпівнічніше місце на планеті, де люди не просто виживають, а живуть постійно. Попри морозні вітри, арктичну ніч і кам'янистий ландшафт, тут мешкає понад 2,5 тисячі людей. І що дивовижно, кожен із нас теоретично теж може назвати цей крижаний архіпелаг домом, скориставшись особливим міжнародним договором. Але постає логічне запитання – навіщо? Що змушує людей оселятися серед вічної мерзлоти і айсбергів? Щоб зрозуміти це, варто спершу глянути на саме серце Свалбарду, його geography. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Свалбард – це група островів у холодних водах Північного Льодовитого океану, одна з найпівнічніших заселених точок Землі. Він лежить майже точно посередині між материковою Норвегією та Північним полюсом і охоплює близько 61 тисячі квадратних кілометрів. Це територія суворої краси, засніжені гори, глибокі фіорди, велетенські льодовики, що сповзають до моря, та простори, де панують лише вітер і тиша. Архіпелаг складається з 9 головних островів, але саме Шпіцберген є його серцем. Тут зосереджене основне населення, адміністрація, інфраструктура та навіть школи. Решта островів переважно дикі, недоступні і покриті кригою, що робить їх майже непридатними для постійного проживання. Льодовики займають близько 60% усієї площі архіпелагу. Вони формують долини, створюють морени, кам'янисті насипи, залишені в результаті тисячоліть повільного руху льоду. Один із найвідоміших льодовиків – Аустфона на острові north Аустланет, який є однією з найбільших крижаних шапок у всій Європі. Свалбард, як і материкова Норвегія, славиться своїми фіордами, вузькими морськими затоками, що врізаються глибоко в сушу. Найбільший із них – Ісфьорден, не лише зачаровує красою, а й служить осередком людської активності. Саме на його берегах розташоване головне поселення архіпелагу – Longyearbyen, де життя вирує навіть під час полярної ночі. Над усім цим панують гори. Найвища вершина Ньютон-Топен – 1717 метрів, здіймається над хмарами, а її засніжені схили видно здалеку. Геологічна будова цих гір зберігає історію зіткнень континентів, вулканічних процесів і давніх заледенінь. На щастя, сьогодні вулканічна активність тут практично відсутня. Архіпелаг лежить приблизно за 60 миль від розлому між євразійською та північноамериканською плитами, тож земля під ногами спокійна. Climate, хоч і арктичний, не такий суворий, як можна було б очікувати. Гольфстрим – тепла океанська течія, пом'якшує температури. Влітку повітря прогрівається трохи вище нуля, а 25 липня 2020 року тут навіть зафіксували рекордні 21,7 градусів Цельсія, майже як у Сан-Дієго. Проте зима триває довго, сонце не з'являється на горизонті місяцями, а холод може бути справді пронизливим. Climate лишається різким і непередбачуваним, але водночас він поступово теплішає, як і вся планета. І все ж серед цих гір, фіордів і льодовиків, серед постійного холоду люди не просто з'явилися, а залишилися, що привело їх сюди вперше.
Історія Свалбарду така ж насичена, як і його природні контрасти. Вона сповнена пригод, відкриттів і боротьби людини з природою. Перші письмові згадки про архіпелаг датуються 1596 роком, коли голландський мореплавець Вілем Баренц натрапив на ці землі, шукаючи північно-східний морський шлях до Азії. Побачивши гострі скелясті вершини, він назвав нововідкриту землю Шпіцберген – Гострі гори. Назва виявилася напрочуд точною. Проте архіпелаг, ймовірно, був відомий задовго до цього. Помори, мисливці і мореплавці з півночі, можливо, відвідували ці береги ще кілька століть раніше, залишаючи за собою поодинокі сліди присутності. Відтоді Свалбард став ареною для чисельних експедицій, полярних досліджень, китобойного промислу і наукових відкриттів. І хоча природа тут сувора, історія показала, людська цікавість і прагнення пізнати невідоме здатні долати навіть найхолодніші бар'єри. Упродовж кількох століть після відкриття Баренцем крижані землі Свалбарду стали ареною для людських амбіцій, досліджень, видобутку та експериментів із виживанням на краю світу. Архіпелаг, колись дикий і безмовний, перетворився на осередок пригод і промислових спроб приручити Арктику. У 17-18 століттях холодні фіорди Свалбарду наповнилися кораблями китобоїв з усієї Європи. Голландці, британці, норвежці, данці, французи. Усі прагнули розбагатіти на гренландських китах, чий жир перетворювався на цінну олію, що освітлювала міста Європи. На узбережжях виростали тимчасові табори з котлами для топлення жиру та дерев'яними бараками, де люди працювали по кілька місяців серед криги та вітрів. Проте надмірний вилов швидко зруйнував популяцію китів, і до кінця 18 століття китобійні бази спорожніли, морози повернули собі тишу, а Свалбард знову став безлюдний. Та тиша тривала недовго. Наприкінці 19 століття на архіпелазі знайшли вугілля – ресурс, що змінив долю цих земель. Почалася справжня арктична вугільна гонка. Компанії з Норвегії, Росії, США та Великої Британії поспішали закріпити за собою ділянки вічної мерзлоти. Так народилися місто Longyear, назване на честь американського підприємця Джона Лонгіра, та Баренцбург, що потрапив під вплив радянських компаній. Шахти, склади, житлові бараки, пароплави, що доставляли провіант – усе це перетворило Свалбард на невелике, але живе поселення серед крижаних гір. Однак життя тут залишалося нестабільним. Штучно створені містечка залежали від цін на вугілля та погоди. А люди жили з усвідомленням, що будь-якої миті їх може вигнати або ринок, або стихія. Наприкінці 19-го і на початку 20-го століття Свалбард став воротами у світ великих полярних відкриттів. Його північне розташування зробило архіпелаг ідеальним місцем старту для експедицій до Північного полюсу. Звідси вирушали відомі дослідники Руаль Амундсен, Умберто Нобіле та багато інших, шукаючи шляхи через крижані безкраї моря. Для них Свалбард був не просто географічною точкою, це була межа між відомим і невідомим світом. Хоча ці експедиції не створили постійного населення, вони зробили архіпелаг відомим у всьому світі, символом відваги, наукового прагнення та боротьби людини з природою.
Довгі роки Свалбард залишався територією без чіткої юрисдикції, земля, де не діяли закони жодної держави. Це тривало до 1920 року, коли був підписаний договір про Свалбард. Згідно з ним архіпелаг отримав суверенітет Норвегії. Однак усі країни-підписанти отримали рівні права на проживання, економічну діяльність і використання природних ресурсів. Водночас архіпелаг проголосили демілітаризованою зоною, без армії, без баз, лише мирна наука і господарство. Цей документ досі формує політичну структуру Свалбарду, роблячи його унікальним явищем у світовій геополітиці. Так безлюдні острови перетворилися на маленьку, але живу цивілізацію посеред арктичного безмежжя. Сьогодні Свалбард – це найпівнічніше місце на землі, де постійно живуть люди. Понад 2500 мешканців називають ці крижані землі домом. Вони приїжджають сюди не лише за роботою, їх приваблює відчуття свободи, пригоди і абсолютної віддаленості від решти світу. Тут є університет, магазини, бібліотека, бари, галереї та навіть невелика сцена для фестивалів і концертів. Серед мешканців норвежці, українці, поляки, німці, <clears throat> росіяни, а також несподівана велика громада тайців. Тайська спільнота друга за чисельністю після норвежців з'явилася в 1970-х роках, у час, коли це було одне з небагатьох місць, куди громадяни Таїланду могли приїхати без візи. Тоді на тлі полярної тундри оселився дух Південно-Східної Азії з тайськими ресторанами, ароматом спецій і яскравими кольорами, що контрастують із білизною снігу. На відміну від більшості місць на землі, на Свалбард може переїхати майже будь-хто, без візи, без довгих бюрократичних процедур. Головне бути громадяном однієї з країн, що підписали договір 1920 року. Ця відкритість зробила архіпелаг магнітом для шукачів пригод, вчених, екологів і тих, хто просто прагне нового початку. Втім, для громадян держав, які не приєдналися до договору, наприклад, Мексики, Бразилії чи більшості країн Африки, двері сюди зачинені. Життя на Свалбарді – це випробування характеру. Влітку сонце не заходить тижнями, а взимку темрява триває по кілька місяців. Температури можуть опускатися до мінус 30, а на вулицях встановлені таблички, що нагадують поза межами міста білі ведмеді. І це не метафора. Кожен, хто вирушає за межі Longyearbyen, зобов'язаний мати засоби захисту від ведмедів, зазвичай вогнепальну зброю. Для більшості мешканців головною причиною життя тут є робота. Шахтарські підприємства ще діють у Баренцбурзі, хоча вуглевидобуток поступово занепадає. Основний акцент змістився на науку і туризм. Університетський центр на Свалбарді приваблює студентів і науковців з усього світу, які досліджують climate, льодовики, флору і фауну Арктики. Паралельно розвивається туризм. Тисячі відвідувачів щороку приїжджають сюди, щоб побачити північне сяйво, крижані печери та залишки покинутих радянських шахт у піраміді. Населення архіпелагу надзвичайно динамічне, лише небагато залишаються тут назавжди. Більше живе на Свалбарді кілька років, а потім повертається додому. Соціальні гарантії тут мінімальні, медична система базова і кожен мусить дбати сам про себе. Якщо людина не може забезпечити себе фінансово чи фізично, вона зобов'язана покинути острів. Цей принцип самодостатності – частина місцевої філософії виживання.
Сьогодні Свалбард стоїть на передовій змін climate. Температура тут зростає більше ніж удвічі швидше, ніж у середньому по планеті. Внаслідок цього тане вічна мерзлота, відступають льодовики, руйнуються дороги та будівлі, побудовані на крижаному ґрунті. Для місцевих мешканців це не абстрактна статистика, це щоденна реальність, що змінює спосіб життя. Отже, чи можна просто взяти і переїхати на Свалбард? Юридично так, практично далеко не всім під силу. Ціни на продукти тут утричі вищі, робочих місць небагато, а умови безжальні. Але якщо хтось шукає місце, де можна відчути справжню тишу, чистоту природи і самотність, Свалбард залишається одним із останніх куточків землі, де це ще можливо. Сьогодні тут живе трохи більше 2500 людей, приблизно 1800 у Longyearbyen, близько 450 у Баренцбурзі та трохи понад сотню у науковому поселенні НюОлесунн. Є ще примара минулого – Піраміден, покинуте радянське містечко, що застигло у часі і нагадує про епоху, коли Арктика була полем ідеологічного суперництва. Свалбард – це місце холоду, вітру і криги, але це також місце, де люди навчилися жити серед екстремальних умов, створивши маленький, але стійкий острів цивілізації на краю світу. І попри всю суворість, він продовжує притягувати тих, хто шукає не комфорту, а сенсу. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайку та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!